Вітаю, любі діти! У нас урок з трудового навчання. Для роботи нам потрібна кольорова бумага, олівець, лінійка, ножиці, клей, чорний фломастер або маркер і трубочка для коктейлю. Ми зробимо з вами сьогодні дуже милу іграшку-забавку гусеничку. Дивіться, як вона кумедно бігає. Убігла. Бачите, яка симпатична. Звичайно, гусінь – це шкідник. Але згадайте, на яких красенів метеликів потім вони перетворюються. Та й самі гусені бувають дуже яскраві і різнобарвні. Виберіть колір вашої гусенички. Я візьму отаку світло-жовту. За допомогою лінійки і олівця відміряємо смужку 6 см. Так. Відріжемо. Є. Тепер увага! Треба цю смужку дуже охайно скласти. Спочатку навпіл. Навпіл. Тепер кожну половинку теж навпіл. Так. І ще раз до середини. Так. Другу половинку теж складаємо. Раз навпіл і два навпіл. І згортаємо. Бачите, вийшла в нас така, як книжечка. Тепер за допомогою ножиць, нагадаю, охайно з ножицями, щоб вони дуже гострі. Отак скругляємо трошки, наші куточки зрізаємо, наші краєчки скругляємо. Так, розгортаємо.
Отака получилася у нас основа. Є. Лишній якийсь хвостик вийшов. О, така. Ти гусінь. Тепер зробимо очі. З білого папіру вирізаємо невелику смужку. Отаку. Складаємо навпіл і малюємо невелике коло, десь сантиметр завширшки. Вирізуємо. У нас получились отакі два кружечка. Приклеїмо. Якщо у вас є клей-карандаш, візьміть його. Він зручніший. Одне очко. І друге очко. О, є. Тепер візьміть чорний фломастер і наші кола так треба обвести. Є. Тепер робимо зіниці. Якщо хочете, щоб очі блищали, залишайте отакі білі цяточки. Так. Далі посмішку, носика, вусики. О, вона гарна. Якщо у вас все вийшло, краще взяти трубочку для коктейлю і дмухати уривками. Ух ти! Можна спробувати без трубочки дмухати. Тільки так уривками дмухайте. Можна змагання. О, червона в нас перемогла. Грайте, ребята, успіху вам! До побачення!